Світлий празник Різдва Христового урочисто відзначила уся Україна. Традиційно найяскравіші святкові дійства відбувалися у Західній Україні. Саме у західні регіони приїхало чимало юних мешканців Донбасу. Сотні хлопців та дівчат оселилися на ці дні у прикарпатських родинах, разом з якими зустрічали Різдво і знайомилися із народними звичаями і традиціями. В одну із таких родин завітав і президент України Петро Порошенко разом з дружиною. Дітям із Донецька вручили подарунки, а сім'ї, у яких перебували донеччани, у свою чергу пригостили президента з дружиною святковою кутею.
У селі Дзвиняч Івано-Франківської області президент Петро Порошенко разом із дружиною Мариною відвідали родину Смеречуків, яка прийняла на різдвяний відпочинок хлопчика із Костянтинівки Донецької області. Глава держави поспілкувався з господарями та десятикласником Кирилом Зуділовим та ще дев'ятьма дітьми із зони АТО, яких приймають інші родини.
Наше мировоззрение стало еще больше, и мы э, для себя открыли еще больше нового, и мы э, считаем, что Украина – это единая страна, которая, неважно в, которой, э, в какой части страны ты живешь, но мы все украинцы едины, мы должны защищать, уважать и поддерживать свой народ. Слава Украине!
Это для нас такой лучик света. Нам слышны выстрелы, как идут бои в Донецке. Э, Мы так переживаем, естественно. А здесь мы чувствуем себя спокойно, так по-домашнему, все очень замечательно. Мы, правда, благодарим всех-всех людей, которые организовали эту поездку, которые переживали за нас все это время.
Петро Порошенко подякував Василю Смеречуку та його дружині Любові і всім мешканцям Дзвиняча за теплий прийом дітей із Донбасу і відзначив важливість спілкування українців з різних регіонів.
Ми, українці, є єдині, і ніхто нас ніколи не розколить. Зараз от ми дійсно проходимо такі важкі-важкі випробування, вся країна проходить. Але вона зробила нашу країну такою. Всі нарешті тримаємося разом. Всі нарешті цінуємо мир. Всі нарешті демонструємо, як ми любимо один одного. Наскільки важливо нам бути разом. І Костянтинівці, і Ужгороду, і Франківську, і Богородчанам, Чернігову, і Харкову, і Дніпру.
Глава держави вручив дітям подарунки на згадку про зустріч, президента ж пригостили чаєм та смачною кутею. Всі разом заспівали колядки.
Новий рік, Різдво Христове, будьте радісні, панове.
Також Порошенко відвідав і родину учасника антитерористичної операції старшого сержанта Миколи Лозяка в Богородчанах. Сам солдат вражений таким візитом.
Зустрів нашого президента. Я дякую, що він мене, ну, як, привітав святами. Це несподіванка для мене. І хлопцям всім, які там ще воюють, хлопці, бережіть себе, тримайте себе. Веселого вам Різдва, повертайтеся всі додому, мирного неба вам і Поля без мін.
Під час спілкування за чашечкою чаю очільник країни розповів про нове озброєння та забезпечення армії та висловив переконання, що після такого посилення ситуація на Донбасі